Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесне, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, чотирнадцята глава, з двадцять п'ятого по тридцять п'ятий вірш. Як же йшла за ним народ, з ним народу превелика сила, він обернувся і до них мовив: Коли хтось хоч, коли хтось приходить до мене і не зненавидить свого батька і матір, жінку, дітей, братів, сестер, та й ще своє життя, то й не може бути моїм учнем. Хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Хто бо з вас, коли захоче збудувати башту, <clears throat> не сяде перше і не порахує видатків, чи має чим закінчити, щоб часом, як поставить підвалину, та не спроможеться скінчити, усі бо бачитимуть те, що не, поча... не почали сміятися з нього. Мовляв, цей чоловік узявся будувати та не міг закінчити, або який цар, ідучи війною проти іншого царя, не сяде перш не, не роздумує, чи може з десятьма тисячними стати проти того, хто йде з дванадцять, двадцять, двадцятьма тисячними на нього. Коли ж не може, то як той, що далеко, йшле посольство і просить миру. Так і кожен з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль добра річ, а коли вона звітріє, чим її приправити? Ні в землю, ні на гній вона більше не придатна, і її геть викидають. Хто має вуха, вуха слухати, нехай слухає. Бачимо, що <clears throat> сьогодні Христос говорить відректися себе і всього, чим володіємо, смиренно нести свого хреста, віддати тих людей, які мені дуже дорогі, все це швидше нас відлякує, ніж притягує. Тому що нам дуже добре бути з тими, з тими, там, де, з тими людьми, які нас люблять. Але Христос говорить, що хто не несе хреста свого і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Ісус говорить, що ми <clears throat> могли прийняти своє життя таким, яким воно є, і дякувати Богові за все, що Він нам дає. А найголовніше прийняти себе своїми такими вадами, своїми мінусами, але з Божою допомогою виправляти їх. Тоді ми зможемо прийняти той хрест, який ми маємо, і його нести.
Можливо, сьогодні Ісус хоче навчити мене і вас, що якість все важливіше за кількість, бути справжнім християнином – це міцно прив'язуватись тільки до Христа. Не до рідних по крові, не до батьківщини, не до своїх маєтків, не до своїх справ і потреб, навіть найбільше шляхетних чи духовних. Тільки заради Ісуса можна любити тих, хто живе, думає, розмовляє чи вірить не так, як ти. Тільки так християнин може стати у світі доброю, незвітрілою сіллю, яка потрібна зовсім небагато, щоб багатьом стравам надавати смак. Господи, прошу Тебе в цій молитві свободи серця. Навчи мене відпускати все, що перешкоджає відповідати на Твій заклик, і бути Твоїм учнем. Амінь.